Я пам'ятаю сезон, ба навіть кілька сезонів свого життя, коли хвала і поклоніння давалися мені дорогою ціною. Дехто з вас знає мою історію про домашнє насильство. Коли мені виповнилося 20, я стала дорослою, і Бог звільнив мене. Але згодом я опинилася в іншій ситуації, коли я вже була одружена і мене зраджував чоловік, тому моє серце. Було розбите вщент. Та посеред цієї довготривалої зради господь дав мені пісню. Я співала її, сидячи на ліжку і граючи на гітарі у ті моменти, коли почувалася повністю розбитою. Я співала. Я знаю, що мій викупитель живий. Я знаю, що мій викупитель живий. Все створіння свідчить, що той, хто вгамує мій біль, і зітре сором живий. Посеред того болю я гадала, Боже, я віддаю тобі найкраще, що маю усю віру в тебе, твердження про те, ким ти є, та про твої величні діла. Протягом багатьох років ця пісня підтримувала в мені життя, навіть посеред постійного тиску, та ще більшої зради, яка сталася, господь сказав: співай про те, ким я є. Це було доволі важко, але я співала йому. Це була не просто гарна пісня, але й мій бойовий клич. Це було проголошення істини всупереч брехні. Я дуже вдячна Богові за те, що він дав мені цю пісню. Врешті-решт, попри усі намагання, мій шлюб розпався. Тоді я вирішила: гаразд, Боже, я буду поклонятися Тобі, не дивлячись ні на що. Я буду продовжувати проголошувати, ким ти є. Люди мене не любили, зраджували, використовували і завдавали болю. Але ти сказав, що ти мене любиш, що ти викупив мої біль та сором. Ти кажеш, що я нове створіння. Ти кажеш, що я відновлена. Тож я буду співати тобі. Покладаючись та довіряючи твоїй істині, Минуло сім років. Бог викупив мене у сфері любові. Частиною цього зцілення була моя декларація віри. Посеред безнадійності це нагадало мені про Йова, який втратив усіх своїх дітей, усе своє здоров'я і багатство, але залишився вірним Богові. Я була вірною і служила Богові, але він дозволив прийти стражданням. Гадаю, справжнє випробування полягає в тому, що ми кажемо про Бога під час страждань. Що ми будемо співати Богові, коли не відчуваємо його присутності і допомоги. Як ми будемо поклонятися йому, коли немає ані сили, ані бажання. Йов був першим. Хто посеред болю сказав, я не знаю, що відбувається і чим усе закінчиться, адже він не знав, що Бог збирається дати йому вдвічі більше багатства і здоров'я. Ще десятеро дітей, чудові взаємини. Він цього не знав, але посеред страждань йов сказав, я знаю, що мій викупитель живий, все в руках Божих. Йов сказав це тисячі років тому, тому я також змогла сказати, так я буду триматися вірної надії, що була випробувана і довела, що не підведе. Отже, вклоняючись богові, ми не лише чекаємо, поки прийде відповідь. Я вірю, що поклоніння і проголошення істини посеред темряви страждань вивільняє місце для нового дня, створює простір для здійснення Божих планів та намірів у нашому житті. Коли поклоніння стає нашою зброєю, наша сила відновлюється. Чи не так? Ті, хто покладаються на Господа, відновлять свою силу, піднімуть крила як орли. нашому молодшому сину зараз 12. У чотирирічному віці йому діагностували розлад аутичного спектра. Це було найболючіше крізь що ми колись проходили як батьки і процес відновлення ще й досі триває. Це діагноз, який ми долаємо щодня і продовжуємо бачити прогрес. Мій чудовий хлопчик здавалося, що моє серце буквально. Розривалося на шматки саме тоді я отримала откровення, що моє поклоніння це не лише сидіти біля ніг господа, насолоджуючись його добрістю. Це був сезон, коли моє поклоніння стало зброєю. Так. Моє поклоніння стало моєю перевагою. Розумієте? Так. Поклоняючись Богові, ми збиваємо ворога з пантелику. На початку цього тижня ти казала Сісії, що наше поклоніння збиває ворога з пантелику. Яким чином, коли ми вирішуємо поклонятися Богові, ми можемо пророкувати в нашу ситуацію і зміцнюватися. Поклоняючись, ми зміцнюємо наші духовні м'язи друге до коринтян 10, 3, 4. але перебуваючи в тілі ми не по тілесному воюємо бо зброя нашої боротьби не тілесна а сильна завдяки богові щоб знищити твердині тому наше поклоніння це зброя що є одним з найпотужніших інструментів які ми маємо